Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про такий камінчик, дуже цікавий, який називається родоніт. Кому він підійде, кому краще носити і для чого. Це дуже класний камінь на подарунок для своєї дитини. Чому? Вважається, що цей камінь надає зростаючому організму свій, свої сили, так, і е, дитина виросте сильною і здоровою. Цей камінь підходить усім вогняним знаком і ще близнюкам і терезам. Чим він корисний, цей камінчик? Для практиків, які працюють з енергіями, які хочуть відпрацювати родові програми, які хочуть закрити кармічні якісь процеси роду. От саме робота з родом дуже класна штука – це родоніт. І ще жінкам, які шукають свою другу половину. Іздавна вважалося, що це каміння допомагає жінкам причаровувати, бути просто магічно привабливими. І ще цей камінь дуже класно працює як оберіг, він збирає на себе всю негативну енергію. Цей камінь просто, ну, в давні часи просто тримали вдома, для того, щоб навіть він збирав на себе, всі ж ми там хоч трошки, але маємо якісь <laughs> розлади, споримо. Ось цей камінь збирає все на себе. Кому цікаво, то я запишу окреме відео, як правильно почистити і які є способи очистки, як працювати з камінчиками. Всім гарного дня!